І третій стан – це стан творця. Це коли ти розумієш, що все в твоїх руках, ти перестаєш всіх рятувати, адже ти зацікавлена в тому, щоб в тебе були самостійні лідери, самостійні партнери. От, і ти розумієш, що ти сама керуєш своїм днем. Ти прокидаєшся, і в тебе відразу такі думки: а що ще я сьогодні можу зробити? Що я сьогодні ще зможу зробити і краще, ніж вчора? Тому творець, він не боїться помилок, він аналізує, ставить питання, а як я можу це зробити краще? Так, не боїться помилок, він продовжує діяти, тому що чим відрізняється от людина успішна від неуспішної? Тим, що успішна людина продовжує рухатися далі. Тому що для творця провал – це є такий наступний бар'єр до вищої сходинки. Запам'ятайте це. І бути в стані творця – це найпрекрасніший стан, який тільки може бути. Чому? Тому що тут є дуже багато енергії, і на цей стан, на цю енергію будуть приходити потрібні партнери, потрібні люди, платоспроможні клієнти, так, на оце, що ти маєш от таку впевненість в собі, яка відчувається навіть через екран телефону. От я не знаю, як воно працює, але воно працює, повірте. Ось тому тільки ми самі обираємо, в якому стані бути. Ось, якщо тобі знайомо будь-який з цих станів, а, до речі, кожна людина була в будь-яких цих трьох станах. І ці стани, до речі, вони можуть змінюватися. Сьогодні є такий стан, завтра такий, а післязавтра я творець. І тут важливо зрозуміти, себе зупинити і подумати: так, стоп, а що я зараз роблю, в якому я стані? Ага, жертва? Ні, в мене все вийде. І себе поступово переводити в стан творця. Тому що людина може все, абсолютно все, допоки жива. Тому користуйтеся, не дякуйте, коментуйте, лайкайте, буду рада за взаємообмін енергією.